Тореадори з Васюківки. Всеволод Нестайко. Розділ 3. Ява поспішає на побачення вухо. Через кілька хвилин ми вже знайшли потрібний будинок. Почали шукати квартиру. Обійшли весь будинок – нема. На найвищому шостому поверсі остання квартира, 18-та, а нам треба 25-ту. Що таке? Невже обдурила Валька? Насміялася, вигадану адресу дала. На Яву мені було боляче дивитися. Такий у нього був вигляд. Нарешті я наважився спитати в якоїсь бабусі. І виявилося, що є 25-та тільки у дворі, у так званому флігелі. Пішли ми шукати той флігель. Казна що, повигадують якісь флігелі, мігелі, тільки з пантелику збивають. Удавано сердито бурмотів повеселілий Ява. Справді, у дворі стояв такий самий, як і з вулиці, здоровенницький шестиповерховий будинок. І на третьому поверсі ми легко відшукали 25-ту квартиру. Коли ми заходили в парадне, я помітив, що, минаючи старорежимські візерунчасті заскляні двері, Ява на якусь мить затримався і, глянувши на своє відображення у склі, пригладив рукою чуба. Я удав, що нічого не бачу. І от ми стоїмо перед дверима. На дверях кілька кнопок від електричних дзвоників. Мабуть, у квартирі багато сусідів. На сходах напівтемне, і ми спинаємось навшпиньки, щоб прочитати написи під кнопками. О, Малиновським дзвонити один раз. Це воно. Вальчине прізвище Малиновська. Точно. Дзвони, шепоче Ява. Ти дзвони, шепочу я, невідомо чого відчуваючи холодок у животі. Та подзвони. Ну, ти ж вищий, тобі зручніше, хитрує Ява. Ні, вона тобі адресу залишила, ти й дзвони. Не здаюся я. А ну тебе! І злістю шепоче Ява і, рішуче зітхнувши, натискає на кнопку. За дверима голосно деренчить дзвінок. Ява відскакує від дверей і ховається за мою спину. Дуже мені треба. Я відскакую вбік і хочу випихнути наперед Яву. І тут сталося щось неймовірне. З-за виступу стіни з темряви, як мара, виринула чиясь величезна постать і здоровенницькою рукою схопила Яву за вухо. В ту ж мить хриплий голос загримів, аж луна підстрибом покотилася вниз по сходах. Піймалися? Піймалися нарешті!
Не кажучи вже про Яву, якого тримали за вухо, я теж від несподіванки прикипів до місця і не міг ворухнутися. А дядько гримів на весь під'їзд. Так от хто тут хуліганить, от хто це дзвонить і тікає. А бідна бабуся повинна бить свої старі ноги, даремно ходячи відчиняти. От ми зараз з вами поговоримо. І в цю мить з-за дверей почувся дзвінкий Вальчин голос. Хто там? Ой-ой-ой! Я панічно глянув на Яву. Він зібрав всі свої сили, отчайдушно рванувся і... Навіть якби йому довелося залишити своє вухо у дядьковій руці, він все одно б вирвався. Та що ухо? Цієї миті Ява ладен був отдати півголови, навіть півтіла, аби тільки вирватися, втекти з тим, що залишиться подалі від Вальчиних очей. Ви ж самі подумайте. Після довгої розлуки, в першу хвилину побачення, якого ви так чекали, ваша Валечка бачить, о світе ясний, який здоровенецький мурмило держить вас за вухо, мов цуценя. І ви, схиливши голову, жалюгідно висите на своєму вусі, майже не торкаючись землі. Ви, який мріяли про урочисту і хвилюючу мить, коли відчиняться двері, і вона стане на порозі, і здригнуться від радісного подиву волохаті вії, і засяють очі, і запашать рум'янцем щоки, і вона скаже «Ой», а потім «Ах», а потім «Здрастуй, здрастуй, це ти? Яка я рада!» І все буде так прекрасно. Аж замість цього, о, люди добрі, наче вистрілені з гармати, ми прогуркотіли сходами вниз, вискочили у двір, потім на вулицю і цілий квартал бігли щодугу, не оглядаючись. Лише коли переконалися, що за нами ніхто не женеться, отсапуючись, пішли. Ми йшли, не розбираючи дороги, йшли і мовчали. З очей Явиних бігли сльози. Він кривився і одвертав від мене обличчя, та я все розумів. Ява ніколи не плакав. То просто механічно. Просто вухо якимось чином зв'язане з тим органом, що виробляє сльози. І якщо дуже покрутити вухо, то сльози течуть самі собою. І це зовсім не значить, що людина плаче. Вухо Явине напухло, збільшилося вдвоє і горіло маково. З таким вухом вдруге пробиватись на побачення годі було й думати. Ми добре розуміли, що сталося. Сталося жахливе непорозуміння. В тому домі якийсь шалапут розважався тим, що дзвонив у квартири і тікав. А дядько випадково нагодився і, побачивши нашу метушню біля дверей після того, як ми подзвонили, вирішив, що то ми хуліганимо. Все це ми розуміли.
Та нам не було легше від цього, особливо Яві. І не так вухо, як те, що Вальки не побачив і тепер хто зна, чи взагалі побачить. Я боявся, що він почне в усьому звинувачувати мене, бо якби я зразу подзвонив, як він просив, і якби не став потім випигувати його наперед, може, нічого й не було б. Проте Ява повівся благородно. Він лише мовчав, раз у раз струшуючи з вій сльози. Я хотів його розрадити, але довго не міг придумати, що сказати. Нарешті я сказав: підловити б оте хрюкало, що через нього ми постраждали, і задзвонити б йому у вухо так, щоб він 3 дні не чув, щоб йому 3 дні в голові дзвеніло, щоб знав, як хуліганити. Я б йому як дав. Але на Яву моє завзяття враження не справило. Я скрушно зітхнув. Ми пройшли парками над кручею, перейшли через місток і вийшли до кінотеатру «Дніпро». «О!» – радісно вигукнув я, наче той мореплавець, що побачив землю. «Давай же в кіно підемо. Тітка ж нам спеціально гроші на це дала. Гайда!» Але Ява, одвернувшись, похмуро буркнув: «Не хочу». Тоді я сказав: «Даремно. Аніж висвічувати отаким вухом на людях, краще посидіти 1,5 години у темряві в кіно, а за цей час воно струхне». Так само, не дивлячись на мене, Ява буркнув: «Ходім». І я швиденько побіг у касу брати квитки. Дивилися ми «Семеро сміливих», героїчний фільм про полярників. У фільмі весь час шаленів буран, мила хурделиця, і герої, обвішані з носа до черевиків льодяними бурульками, мужньо хекаючи, дряпалися на крижані гори, провалювалися і тягли один одного на пледах. Це неабияк вплинуло на Яву. Коли ми вийшли з кіно, в очах у Яви вже не було тої безнадійної туги і відчаю, хоч вухо мало ще дуже ненормальний вигляд. Я відчув у животі неприємну смоктущу порожнечу. Хотілося вже їсти. І сподівався, що ми зараз поїдемо додому. Але Ява їхати додому категорично відмовився, боявся, щоб тітка не почала розпитувати. Чудило! Можна ж було легко що-небудь вигадати. Наприклад, упав і вдарився, чи їхав у переповненому автобусі і дверима защемило або що. Хіба мало нещасних випадків може статися з людиною у такому неспокійному місті, як Київ? Але переконати Яву я не міг. Ми спустилися вниз до Хрещатика, біля Володимирської гірки, там, де павільйон морозива. Ява спинився. Обережно взявся рукою за вухо і, страдницьки подивившись на мене, сказав: «Якби холодне прикласти, мабуть, полегшало б, га? Як ти думаєш?»
Я помацав себе за груди і здвигнув плечима. Я знав, на що він натякає. Тітчині гроші ми вже протринькали на кіно, це ясно. Але в нас ще були гроші. На грудях у мене в потаємній кишені зі споду лежала троячка. Півроку збирана мною і Явою троячка, на яку ми покладали великі надії. Ми домовилися витратити її тільки на дуже інтересні або ж заборонені нам втіхи, на які не дасть грошей тітка. Чи то на політ над Києвом на вертольоті, чи то на фільм, на який до 16 років не дозволяється. Ми ще самі точно не знали. Оскільки характер у Яви був легковажніший, ніж у мене, і він міг гахнути троячку за півгодини, вирішили, що зберігатиметься вона в мене, і витрачати її будемо тільки за обопільною згодою. І от Ява натякає, щоб узяти з троячки на морозиво. Морозива і мені хочеться, але ж то легковажність. Ми ж не на морозиво її берегли. Ми про морозиво не домовились. Але ж Ява сьогодні постраждав, іч тримається за вухо, і очі в нього, як у цуцика, якому придушили хвоста. Я зітхаю і рішуче йду до павільйону. Ява за мною. Сідаємо за столик і замовляємо по 100 грамів найдешевшого вершкового. Подумаєш, 13 копійок порція. Не збідніємо. Ми їмо з апетитом, прицмокуючи і облизуючи ложечку. Раз у раз Ява прикладає холодну ложечку до вуха. Але що таке 100 грамів? Через 3 хвилини ми вже сидимо перед чистими вилизними вазочками, в яких, як у дзеркалі, відбиваються наші похлюплені носи. Ява скорбно мацає себе за вухо, вухо вимагає жертви. Вухові треба ще морозива. Я облизую солодкі губи і, наче з мосту в воду, замовляю 2 порції пломбіру. І смачне ж морозиво роблять у Києві. Ох, і смачне! Ви думаєте, на пломбірі Явине вухо заспокоїлось? Нічого подібного. Після пломбіру було шоколадне, потім фруктово-ягідне, потім горіхове. І до кожної порції додайте ще по склянці газводи з сиропом. Дорого обійшлося нам Явине вухо. Майже вся троячка наша загула у тому павільйоні. Лишилися копійки. Я мало не плакав, коли розплачувався. Ми вийшли з павільйону, похитуючись. Півгодини сиділи ми на лавочці біля павільйону мовчки. Раювали. От якби щодня обідати морозивом, і снідати морозивом, і вечеряти. Потім я глянув ліворуч і сказав: Ти думаєш, що ото таке? Я глянув і сказав: чортове колесо. Так чого ж ми сидимо? Ходімо. А гроші у нас є? На чортове ще буде. Що-що, а на оте колесо я останнього не пожалію. Це для мене просто треба. Я ж у льотчики збираюся. Так що... Ми якраз добре встигли. Остання кабіна вільна була. Тільки ми сіли, одразу й поїхали. Ого-го! Ух, і здорово! Піднімаємось, піднімаємось, піднімаємось. Все у тебе всередині вниз іде. А тоді опускаємось, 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 і все у тебе всередині вгору йде. Ну, точнісінько, як на літаку. Вгору – це як висоту набирає, вниз – як на посадку йде. Я ж таки літав. А що ж ви думали? На кукурузнику сільгоспавіації, що наші поля оприскував. І головне, стоїть те чортове колесо на високій кручі над Дніпром. І таке враження, що ти в справжнісінькому літаку летиш. Далеко внизу Поділ, і Дніпро, і низьке лівобережжя, що ген-ген до краю неба простяглося. А онде Труханів острів, пляж. Ну і людей же там, як отої комашні. Піску через людей не видно, нікуди, мабуть, і ступити. Як вони там не роздавлять одне одного? О, а то що таке? Серед дерев стримить. Лишенько, та то ж парашутна вишка. Точно, вона. Мені ж з тої вишки стрибануть отак от треба. Мені просто не можна не стрибануть. Льотчикам з парашутом стрибати перше діло. Все одно, як морякам плавать. Яво, кажу, бачиш, ондо, вишка парашутна. Ми зараз підемо, стрибанемо з неї. Стрибанем, а вже ж стрибанем. Одразу погодився Ява. Він, хоч не збирається у льотчики, але з чогось кудись стрибануть, щось таке встругнуть, він завжди за. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.